Вільні години безоплатне відвідування територій пропонують відвідувачам із нагоди Всесвітнього дня туризму.
В національних парках Закарпаття буде проводитися вільні години, тобто люди безкоштовно можуть зайти і відвідати національні парки, а також музеї, які розташовані на їхній території. Крім того, ми домовилися із музеями Закарпаття, це Ужгородський замок, Ужгородський Скансен, музей Бокшая, Хустський краєзнавчий музей та також Мукачівський історичний музей. Вільні години будуть 26 вересня із 2 по 5 годину.
Крім того, до Дня туризму вийшов фільм про туристичний південь Закарпаття. Мультимедійна команда Tour de Ukraine відзняла чергову стрічку про колорит Виноградова. Показано середньовічний замок Канків, палац Перені, Чорну гору, наймініатюрнішу дерев'яну церкву України, плантації винограду тощо. 26 вересня в п'ятницю триватимуть офіційні заходи в Ужгородському замку, де оголосять і переможця конкурсу «Туристичний сувенір Закарпаття». А 27 вересня в суботу о 12:00 у дворику біля винарні на вулиці Волошина відбудеться фотовиставка «Закарпаття у кадрі та серці», яка підсумовує фотоконкурс, проведений до Дня Незалежності України. Мета – відзначити найкращі світлини, що передають красу природи, культуру, традиції, архітектуру та життя Закарпаття. У понеділок, 29 вересня, запрошують на міжнародний форум, під час якого йтиметься про розвиток туризму, а також про інклюзивність та безбар'єрність. І це ще не все.
30 вересня буде проведено інформаційно-пізнавальний тур як і для представників областей, так і для наших міжнародних партнерів. Буде проводитися цей тур в Ужанському національному природному парку. Також ми будемо 2 жовтня проводити конференцію навчання по безбар'єрностям із санаторно-оздоровчими закладами. Будемо проводити його в Мукачеві.
Будуть і виставки в Ужгородському скансені та Ужгородському замку.
Всіх запрошуємо, будь ласка, відзначайте цей день. Він насправді важливий для Закарпаття, оскільки туризм в Закарпатті є всесезонним і це є стратегічний напрямок розвитку у нас в регіоні.